Уряд США, який приймає саміт Великої двадцятки, наголошує на необхідності запровадження нових моделей енергозабезпечення життя людини. Місто Піттсбург для проведення зустрічі було обране не просто так. Воно є зразком перетворення забрудненого індустріального міста на сучасне економічно стабільне місто завдяки запровадженню нових підходів та технологій, розповідає Марія Юнко.
Для церемонії відкриття саміту обрали скляне приміщення ботанічного саду Піттсбурга. Ричард П'єсенті, виконавчий директор оранжереї.
We also think Phipps was selected because of what it represents, and I think it's a very good example of some of the things of the transformation.
Ми думаємо, вони обрали нашу оранжерею, тому що вона яскравий приклад змін, які відбулися у Піттсбургу.
У цій оранжереї не лише вирощують рослини, але й запроваджують інноваційні технології. Працівники саду стверджують, що це приміщення найбільш енергетично економне у світі поміж будівель цього типу. Воно обігрівається і охолоджується у природний спосіб.
six hundred meters of pipe buried five meters underground, and now when the hot air goes out through the roof of this conservatory, it pulls replacement air through the tunnels, and the ground cools the air before it gets into the space.
На глибині п'яти метрів закопано шістсот метрів труб. Коли гаряче повітря виходить через дах цієї оранжереї, через підземні труби входить охолоджене повітря. Це як безкоштовний кондиціонер, який не використовує електроенергії.
It's like getting free air.
Міський палац з'їздів, де проходить саміт, також обладнаний сучасними технологіями. Будинок використовує енергію сонця з допомогою батарей, встановлених на даху. Важко повірити, що такі радикальні зміни відбуваються у місті, яке колись завдавало великої шкоди довкіллю. Мешканці пригадують, що в час розквіту сталеливарної промисловості чисте небо над містом можна було побачити тільки коли страйкували працівники заводів.
I remember during the nineteen fifty-nine uh, strike, I was ten years old at the time, and I walked out onto the porch one day and I started shouting for my grandmother to come out.
Пригадую, під час страйку п'ятдесят дев'ятого року, мені було тоді десять років, я вийшов на сходи і почав кликати свою бабцю. Вона вийшла і спитала, що трапилося.
When she got out, she said, "What's wrong?"
Я сказав, небо блакитне.
I said, "The sky's blue."
А вона відповіла, запам'ятай, Джозі, якщо не буде диму над містом, на столі не буде хліба.
And she said, "Remember one thing, Juzzy, if there's no smoke in the sky, there's no bread on our table."
На зміну сталеливарній промисловості, яка втратила свою колишню потужність, стрімко розвивається індустрія виготовлення сонячних панелей.
I mean, there's over a hundred million dollars invested in this factory.
У цей завод інвестовано понад сто мільйонів доларів. Він виробляє високотехнологічні сонячні панелі.
It's uh, producing high-tech, high-volume solar cells.
Цей завод постійно набирає нових працівників, оскільки регіон використовує дедалі більше енергозберігаючих технологій.
In the old days, they said you couldn't even see in front of you, or if you had a white shirt, you'd have to change it by the time you got to the office.
Були часи, коли за кілька кроків нічого не було видно, або коли ви вдягали білу сорочку, то прийшовши в офіс, її доводилось перевдягати.
Um, nowadays, uh, it's very clean, and I think that um, the new technologies are renewables and uh, new types of technologies are what's driving.
Сьогодні тут дуже чисто. Я думаю, що саме нові енергозберігаючі технології допомагають розвивати і підтримувати бізнес.
Мешканці міста сподіваються, що лідери Великої двадцятки будуть вражені внеском Піттсбурга в охорону довкілля.
Well, I would like them to be inspired to see that this can be done, that we can live more sustainably uh, on this planet.
Я б хотів, щоб вони побачили, що це може бути зроблено, і ми можемо бути більш гуманними до довкілля на цій планеті.
Для старого Піттсбурга таке послання було б щонайменше дивним. Однак сьогодні воно цілком відповідає напрямку, у якому розвивається місто. Марія Юнко, Голос Америки.